Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Футбол двадцять чотири. І сьогодні ми обговорюємо українське класичне, яке відбулося вчора на Львів-арені. Шахтар-Динамо, основна подія українського футболу. Шахтар здобув впевнену перемогу три один, при цьому не забивши пенальті. І сьогодні у нас в гостях Тарас Котів, як завжди. Вітаємо, Тарасе, привіт. Давай поговоримо трішки про вчорашні події. Отож, вже дев'ята поразка «Динамо» в цьому сезоні у всіх турнірах. Що відбувається, коли таке було востаннє, і чи знаходиш ти цьому якісь об'єктивні причини? Бо ми чуємо Мірчу Луческу, який там і на переїзди нарікає, і на дискомфорт для команди в багатьох аспектах, і тому подібне, але тим не менше маємо цей результат, бачимо команду на полі, дуже багато всього не вдається динамівцям у грі. Немає ким підсилити, по суті, гру. Ну, давайте глибше трішки. Що відбувається з «Динамо»?
Зараз команда в такому психологічному піке, і навіть якщо е, щось буде вдаватися, але не буде результату, то відповідно буде оце, будемо згадувати це нашарування поганих результатів і так далі. Хоча, ну, якщо ми дивимося по вчорашньому матчі, найкраща команда України, а, точно найкраща команда України в Єврокубках, поки що в чемпіонаті Дніпро йде за е, більш чемпіонським графіком.
Угу.
То, то найкраща команда України «Динамо» досить, досить нормальний, досить пристойний футбол показало, є, були якісь певні ознаки прогресу. Це е, головний прогрес, за головний прогрес відповідав Владислав Ванат, тобто нарешті е, Мірча Луческу не бавився з Бесєдіним, не бавився з якимись експериментами у вигляді випускання Кабаєва в основі, який все-таки Караваєв на лівому фланзі півзахисту, він цікавіше, хоча це <laughs> далеко не його рідна позиція, йому набагато краще діяти праворуч, але він також непогано загострював, підключався до атак і потім, в принципі, коли вже перейшов на правий фланг, теж мав свій момент, просто не вдався удар, не, не вистачило вже виконавської майстерності.
Угу.
Але от за підходами в штрафний, за якимись діями в, штраф, в межах штрафного, гра була, в принципі, рівно, рівною, всі основні такі статистичні показники були рівні, так само тут кількість ударів і кількість влучань у площину воріт по дев'ять і по шість відповідно. Це теж рівновага. Тобто ми не можемо говорити про якусь страшну кризу саме відносно цього матчу.
Я би не, не хотів зараз приплітати все-таки історію там з Єврокубками, з тими поразками в чемпіонаті і Бенфіка, там в кожного, в кожному випадку була своя історія. Думаю, краще говорити конкретно про цей матч. І от е, Динамо змусило, наприклад, Шахтар встановити антирекорд за кількістю передач на двадцять сім відсотків передач вони на власній третині поля здійснювали.
Угу.
Тобто Динамо непогано заважало, Динамо непогано виходило, накривало, знову був такий досить традиційний, раз на кілька матчів він трапляється привоз Мудрика, коли він в центрі поля віддає супернику м'яч, і якби Тимчик краще організував цю контратаку, більше, більше якісь такі були в Динамо ці навики, власне, дії в, в контратаках, в перехідних фазах, то могли організувати цей гол і могли виходити вперед. І це би теж дуже вплинуло на гру, і вона могла, могла б піти за зовсім іншим сценарієм. Але, власне, от Шахтар показує, як ефективно використовувати свої моменти, як ефективно ці контратаки проводити. І цього Динамо не вистачає. Тобто от все, що вони там десь не допрацювали на тренуваннях, все, що десь не вистачає майстерності, не вистачає таких креативних гравців в центрі поля, все це позначається, і, власне, в цих деталях вже Динамо програє, і а, Шахтар, відповідно, ну, створює все-таки кращі за суттю, за якістю моменти.
Ну, Тарасе, чи я правильно розумію, що а, Динамо вдалося здивувати зі знаком плюс, так? По-друге, рахунок все-таки підсумковий результат нікого не дивує. А по-третє, попри гру Динамо вдалу, Шахтар все тримав під контролем і буквально, ну, там інтрига по рахунку жила менше, там, ну, десь в районі хвилини, так? Коли Динамо зрівняло, і потім зразу ж Мудрик забив другий.
Ну, в Шахтаря от є така, е, дуже мені сподобалась прес-конференція е, Йовічевича, і це якось так можна порівнювати навіть символічно, що так і гру можна команд порівнювати з того, що говорять тренери.
Угу.
Тобто Луческу побавився так трошки в Петракова, в всіх винуватців голів перелічив, всі індивідуальні помилки назвав, все там, типу, індивідуально не спрацювала команда, а план на гру був хороший і так далі. А теж оці про втому, про свіжість гравців, про те, що команда не тренується. Це, ну, досить така цікава заява. От, вже який раз Луческу говорить про те, що команда не тренується, а вона тільки літає, тобто не літає, а їздить в автобусах, переїзди в іншу країну на матчі Єврокубків і так далі.
Угу.
А що говорив Йовічевич? Йовічевич говорив просто про, про, про гру, про стилі команди, про те, що вона, Шахтар сьогоднішній, він не прив'язаний до догм, Коли були бразильські гравці, що в нас там мусить бути тільки контроль м'яча, і він себе має комфортно почувати в різних стадіях гри.
Угу.
І він себе комфортно, в принципі, почуває комфортніше в, на стадіях контратак, коли йому дають суперники в Лізі чемпіонів. А коли команда дуже закрита в У П Л, то вже виникають великі проблеми. І насправді і з Рухом, і з Кривбасом, і з Чорноморцем команда Йовічевича могла втрачати очки. І е, Йовічевич дуже справедливо, е, так цікаво зазначив, об'єктивно, що е, команда його просто от спіймала момент. І поразки, і невдачі, вони можуть бути, вони можуть бути, в принципі, найближчим часом, нічого страшного в тому немає. Тобто зараз ми бачимо от Шахтар на піку, на піку реалізації, на піку психологічному, а Динамо, навпаки, намагається виборсатися з дна в усіх аспектах.
Угу.
Тобто, але от загалом ми дивимося по сезону, в Шахтаря набагато краще показники в атаці створюваних моментів і набагато кращі показники в обороні, що вони залишають ті, ті крихти моментів суперникам. А в Динамо все навпаки, вони дуже багато дозволяють в обороні, навіть в У П Л суперникам, а в атаці створюють отой мізер, тобто такі дзеркальні показники.
Угу.
В цьому матчі ми такого не побачили, і це, в принципі, вже теж який-не-який плюс. І команда, ну, команда якась була живіша, жвавіша. Те, що Динамо просто вже створює моменти, це такий супер прогрес.
Слухай, про тренерів, до речі, ти от порівнював Луческу і Йовічевича. Я от мав вчора нагоду, мав щастя поспостерігати зблизька поведінку обох тренерів. Тобто Йові живе цією грою, він постійно в грі, постійні підказки, постійний рух, підзаряджає якось команду. Містер дуже, ну, якось так приречено вчора виглядав, мабуть. Як ти думаєш, от е, втратив вже Луческу контроль там над роздягальнею, чи втратив він якусь мотивацію, можливо, вже тягнути цю команду, рятувати? От саме по запитання по Луческу.
Я думаю, я думаю, станом на зараз, можливо, все-таки ще зарано говорити про повний якийсь контроль, втрату контролю. Тобто, ну, тренер намагається, тренер намагається вливати свіжих, нових молодих гравців. Е, в нього є, насправді, стільки кризових позицій в Луческу за всі роки в, в Динамо не було.
Угу.
Тобто це Шепелєв не тягне рівень Шапаренка, це однозначно в центрі поля.
Там от вийшов Гармаш, і було такі, кілька таких проникних передач до, до штрафного, де от, ну, Динамо вчора такий дуже хороший е, матч показало за от підходами.
Угу.
Підходами в штрафний, тобто вони доводили ці в зони завершення, в них середня відстань удару була чотирнадцять з половиною метрів, тоді як з Реном, наприклад, в них було тридцять сім, здається, метрів.
Угу.
Тобто різниця кардинально в плюс, так? Але що вже далі, вже далі Ванату, Циганкову, Караваєву і Буяльському їм, в них не було такої ефективності в своїх діях, в них не було такого фактора, Ікс-фактора Мудрика, а того ж Зубкова, який от, феноменальну результативність показує в п'ятому поспіль матчі, в якому він виходить і за збірну, і за клуб в основі, він забиває.
Поспіль, так? П'ятому. Угу.
Тобто в Динамо такого, таких кілерів нема зараз. Це Циганков класний пас виконав, Ванат класно завершив. Е, були моменти ще в Ваната і Циганкова, але це все-таки е, тут або ти витискаєш максимум, або ну, нічого не виходить і ти поступаєшся. От Динамо Луческу перший сезон, чому вони стали чемпіонами, тому що от вони з шести ударів вони забивали три Шахтарю, а Шахтар забивав, наприклад, один, як в Суперкубку було. І в команди не було ні, нічого, що протиставити цій вбивчій реалізації. А зараз вони ніби помінялися місцями. І а, в тому плані я е, думаю, що просто Луческу якось так трошки втратив темперамент і трошки він, можливо, злий на гравців своїх. А те, що вони от реально втрачають концентрацію. Тобто я от захищав Вівчаренка, казав, що <clears throat> йому потрібно більше шансів давати, а якось міняти там ці позиції, більше ту молодь застосовувати. А потім він от якийсь круговорот помилок захисників Динамо. Він просто втрачає, йде скидка Траоре на кутовому, він втрачає свого гравця Зубкова. Коли він починає з ним грати, але тут е, дві секунди і вже за спиною дивиться йому е, в спину. Це, ну, неприпустимо, це катастрофічні помилки. Так само там Забарний, як приймав і червону картку, а він отримав за те, що був фол на останній надії. Там, звичайно, справа е, добігав Сирота, здається, і можна було казати, що ну, гравець ще один був, він не, не, не дуже це фол останньої надії, можна було чіплятися до рішення ВАР.
Угу.
Але е, захисники от Динамо дуже багато, дуже багато помиляються і дуже все це нервово. На фоні оцих ще поганих результатів це все не, не, не сприяє. Я думаю, що, можливо, Луческу по такому матчу, як вчорашній, що він міг би, якщо прийдуть результати, трошки е, ситуацію стабілізувати, але поки що це ще дуже-дуже важко і дуже далека дорога.
Ти думаєш, він дотягне все-таки до вирішення цієї проблеми? От я також вчора бачив братів Суркісів вже після матчу. Були темніше темної нічки обоє виглядали. Я так десь припускав, що, можливо, навіть до кінця вечора буде якась відставка, хоча чи зарадить це ситуації, невідомо. Все-таки думаєш, втримається Мірча?
Я думаю, що втримається ці заслуги, що «Динамо» там довго не бачило чемпіонства, без Луческу довго не бачило гри в Лізі чемпіонів, а тут цілих два сезони і так далі. І це досі тримає братів Суркісів. Я думаю, от вони насправді більшість вини покладається таки на гравців. От в їхньому уявленні це е, просто проблеми з кадровим набором, а не тренер винуватий. Тобто тут поміняєш тренера, <clears throat> ну кого там, Костюка тимчасово призначать і, і так далі. Вони не вірять, напевне, в перспективу такої, таки, такої зміни, що воно щось дасть. А через, власне, тут цих кризових позицій, то от крім Шепелєва, наприклад, відсутній повністю лівий фланг атаки в «Динамо». Кабаєв виходить, потім його знімають на, ну, там, звичайно, через вилучення, але чи, через кілька хвилин він йде з поля, він і так в дуже поганому психологічному стані, тому що нічого не виходить на полі. Зовсім інший футбол, який грає «Динамо», ніж «Зоря», і він якось не адаптувався до цього, хоча отримав мільйон шансів від Луческу. А, так само були проблеми на флангах <clears throat> захисту. Якось зараз втратив місце в основі Кендзьора. Тимчик, він не, неоднозначний поєдинок провів, тобто він в атаці щось там на, та, перехопив, непоганий момент створив, але в обороні привіз пенальті. І так само Вівчаренко на іншому фланзі оборони е, привіз, ну, е, загубив свого гравця в гольовому епізоді. Потім, коли було закидання, просто Шахтар закидає довгі передачі, і Казахстан переж... е, Караваєв пережив казус Казахстана, де йому просто за спину е, йде пас, а поїзд такий втікає на його очах Мудрика, він просто відпасовує на вільного партнера, і Сікан майстер голів перед порожніми воротами забиває. Е, Ось, ось якось так воно все, все, все максимально якось невдало для «Динамо» складається, не, не щастить. І плюс я би звернув увагу на суддівські моменти, тому що е, мені здалося, що можна було, як мінімум, можна було детальніше переглянути два моменти, де е, Бондар влітав в суперника в своєму штрафному, і потім, де він ногою зачепив, е, якось він так не, незграбно ті ноги виставляв і зачепив реально Ваната. Тобто там якби ВАР був супер такий принциповий, можна було подумати на предмет, ну, хоча б одного пенальті. А якби «Динамо» повернулося в гру, можливо би ще змінилося. Ну, не факт, що вони би, звичайно, навіть нічию видряпали, але просто цікаво, чому, чому навіть не дивилися ці епізоди.
Та, дійсно, це було цікаво. Слухай, ми багато критикуємо «Динамо», ну, заслужено критикуємо, і про «Шахтар» говоримо трішки менше, тому що, ну, всі бачать, команда зараз на ходу, і тут якби а, немає що обговорювати. Кого би ти виділив все-таки з «Динамо» по вчорашній грі? Ну, мені особисто Ванат дійсно сподобався, дуже заряджений, було помітно мотивований, так, в атаці дуже старався і зрештою знайшов свій момент. От чи можна його похвалити і, можливо, ще хтось з вчорашнього складу «Динамо»?
Ну, Ванат най- найбільше, звичайно, запам'ятався. Не вистачало десь Циганкову з Буяльським тих свіжих ніг, тому що вони теж <clears throat> до штрафного там, зони завершення заходили, отримали, комбінували там між собою і з Ванатом дуже непогана співпраця вимальовувалася. Але потім от були такі моменти, де Циганков може якось втікати, а він навпаки якось розвертається в бік, шукає чи партнера, чи шукає якось якби зміститись під ліву ногу, і це не виходить. А от, наприклад, власне, в Шахтаря було це, що Мудрик приймає м'яч, і просто це вже рівень, це вже просто не рівень У П Л, це щось набагато вище. Він одразу е, накручує суперників, там втроє біля нього стоїть Шепелєв, Циганков, Тимчик, але цей відбір дуже пасивний, вони навіть не встигають викинути ногу, заблокувати, і, і йде абсолютно якийсь такий точний, точнісінький удар, і ми тепер розуміємо, що він, напевно, на дозвіллі десь більярдом бавиться.
Я перепрошую, враження, що Мудрик навіть не спітнів. Тобто,
І, власне, він на такому, на такій легкості це робить.
так.
Це, це просто феноменально для, ну, це от якась така частинка бразильського футболу залишилася в його особі. Тобто це щось таке не українське, бо українці все-таки трохи більше, більше зусиль вони, наші футболісти зазвичай для, для тих моментів вони створюють, вони потім в них не вистачає десь сил, от коли вже завершувати, потім йдуть от неправильні рішення, де, в принципі, Динамо заходить в штрафний, комбінує, але от останній пас, останній удар, воно, воно вже, воно вже стухає оцей імпульс.
Угу.
І мені, в принципі, сподобався Караваєв в, в грі, на, коли він був, діяв на позиції лівого вінгера. Тобто, я думаю, що зараз на цьому місці це, напевно, найкраще, що є в Динамо. Тобто, ну, Кабаєв трошки не дотягує, він, ну, так намагався краще тримати м'яч в тому вчорашньому матчі, але, ну, трохи не те, що потрібно Динамо. Не, немає такого взаєморозуміння з Буяльським, з Циганковим, немає взаємозамін по позиціях, і це все дуже, дуже важко. Вівчаренко непогано себе проявив на атаку, попри так, не можна, не можна казати, що там це тільки е, описувати його гру тим моментом, коли він свого захисника втратив. Тому що, в принципі, от якщо так говорити, то е, в Динамо не залишиться захисників. Якщо, наприклад, так як Луческу Попова почав карати, що він його не випускає в основі, то так можна і Сироту було після Рена знімати. Зараз можна Вівчаренка довго маринувати, Забарного там за червону картку теж карати, і <laughs> хто буде грати. Е, були, от такі були якісь натяки на, на цей прогрес, на якийсь позитив.
Ну, але це оцього насправді недостатньо. Воно ніби так от кожен по, потрішки так е, докидав, і вона був такою найяскравішою зіркою в складі на «Динамо». А в «Шахтаря», власне, це ж не тільки Мудрик, це класна гра Зубкова, це класна гра Траоре, який і е, головою, і скинув гольову передачу віддав, і е, міг ще забивати, класний сейв видав Нещерет. І е, Судаков, який протягнув м'яч би по центральній зоні, коридорчик знайшов і віддав пас, все, все дуже вчасно людина робить. Бондаренко і Степаненко теж дуже так миттєві ці паси, в, коли тільки відбирали в «Динамо», йшли вперед, і з цим «Динамо» взагалі не могло дати раду. І, в принципі, отака якась гра була. Я чекав, що буде «Шахтар» дуже багато володіти м'ячем, а «Динамо» десь сидіти за антифутболом, а «Динамо», в принципі, яке прийняло виклик, намагалося воно зіграти в свій футбол такий тих кращих часів, але це також дозволило «Шахтарю» отримати трошки більше простору, і потім вже коли «Динамо» виходило в атаки, то одним пасом «Шахтар» створював вбивчі моменти, і це вже, це вже була його стихія, стихія Мудрика, стихія Зубкова, Сікана і так далі.
Угу. Слухай, ще таке запитання. Чи тебе не дивує, чому е, містер вперто не випускає Діало, наприклад? Бувають моменти, коли вже, по суті, нічого втрачати, і можна спробувати хлопця, але, тим не менше, він сидить так само, як і літні новачки. Цікаво би їх побачити.
Ну, я думаю, думаю, зараз буде показовий матч посеред тижня, де Луческу анонсував, що буде, да, буде давати більший такий шанс, глобальний шанс резервістам. Якщо він вже там навіть його не, не випустить, то mm. я не знаю, йому, напевно, <laughs> треба шукати іншу команду, тому що якщо він в Кабаєві бачить більше перспективи, не знаю, там в Гармаш лівий вінгер, Шепелів грав лівого вінгера, ну то це якась... Якщо там нема <clears throat> чогось особистого, якоїсь чи образи, чи якось не дуже дисципліновано поводився Діало, бо ми знаємо, що у нього були проблеми на молодіжному рівні е, з дисципліною, з тим таким вибуховим характером, е, то це буде важко пояснити. Але я думаю, всі чекають цього виходу, тому що гравець абсолютно неординарний, такого дриблера, креативника в нинішньому київському, київській основі не вистачає. В принципі, Циганков навіть не так діє, він більш так тонко намагається через пас, через відкриття в зони, а, а тут би додалося якоїсь глибини в атаках, в обведення, в дриблінгу, і це би могло створювати якісь нові зони, нові перспективи. Е, ну, я думаю, що там щось, щось таке, можливо, підводне, те, що ми поки що не розуміємо, не, не маємо інформації.
Угу.
Ну, але є ще Лонвейк, зрештою, є Кахім Періс, та, можна теж щось.
Лонвік теж досить цікавий гравець, такий за нарізками в найслабшому чемпіонаті Данії. Данські клуби, в принципі, зараз в Єврокубках кращі показники тримають, ніж українські, тому це наше, що ну, звідки він прийшов, з якогось не, не до клубу, якась данська і данський чемпіонат, це все можна відправити в смітник, тому що насправді непоганий гравець з пристойною школою нідерландської ередивізії, який грав за нормальний данський клуб, я думаю, він би міг підсилити, додати потужності, додати якогось пасу в центральній зоні. Власне, можливо, його брали на позицію Шапаренка, ну, але містер віддає перевагу ставити постійно кожен з матчу в матч ту пару Шепелєв-Сидорчук, ніби от, якщо він поставить їх за п'ятий, за десятий раз, і от вони вже видадуть якесь, якесь шоу, якусь феєрію, якщо, якщо їх постійно ставити. Ну, поки що це не працює, він б'ється головою в стіну, і це якась така сізіфову працю нагадує, і я сподіваюся, що все-таки підуть якісь зміни в цьому напрямку, тому що команді потрібно <clears throat> відчувати тиск цих конкурентів, і там вже тоді, можливо, покращиться якісь командні дії.
Ну, тут, мабуть, Мірча консерватор такий, так? Він за традицією, ще за старою пам'яттю по Шахтарі, він дуже повільно підпускає новачків, так, він дає їм час на адаптацію. Словом, будемо чекати. Ще таке більш загальне запитання, похідне від вчорашнього матчу і взагалі від цього сезону «Динамо» невдалого. Як ти думаєш, наскільки сильно зараз падає трансферна вартість Забарного і Циганкова, головних активів клубу?
Якби мати якусь точнішу інформацію, що е, Забарний е, володів, власне, інформацією про те, що його реально хоче Тоттенхем, а його не відпустили, от, скажімо, якщо була така ситуація, то я би сказав, що це дуже теж психологічно по ньому вдарило, і він, от як е, то би був, напевно, така історія, така ж сама якась історія з Миколенком, якби його не відпустили в Евертон, він би теж е, затухав, і всі би плювалися там на його помилки і е, шукали винних, і, зокрема, діставалися би Віталію. І десь е, Забарному важко, Циганков, ну, Циганков грає, в принципі, так, на своєму рівні. Він не, не завжди може таким бути man of the match. Це таки більше от, пасує ця роль Мудрику, а Циганков, він такий епізодичний, він десь шукає цей свій момент, це досить, досить довго, деколи, деколи цього не виникає. Ну, вчора віддав е, чудовий пас зі, зі штрафного, асист є.
Просто, звичайно, в таких матчах хочеться, щоб він і гол забив, і ще кілька передач віддав, а от цього не, не вистачає. Тобто, якби, як для людини, яка піде влітку безкоштовно, то він ще досить непогано викладається. Я думаю, що до Циганкова претензій нема, це якраз ще один з найгостріших гравців цієї команди. Ну, а в захисті там просто якийсь вірус, там вже гуляє вірус тих помилок, проблем, таких дитячих, не, незрозумілих, які ніхто не може пояснити, а якщо це навіть не може пояснити тренер, то це одно гірше.
Угу. Угу. Ну і розмову прийнято в таких випадках підсумовувати якимось оцінкою турнірної ситуації. Так, бачимо, "Динамо" дев'яте, трішки гірше, ніж Верес, так, трішки гірше, ніж Колос, але краще там, ніж Ворскла, наприклад, чи Минай. Як ти думаєш, буде безпрецедентно невдалий сезон "Динамо" зараз? Чи все-таки буде команда підтягуватись?
Зараз,
І знову ж таки про "Шахтар" запитання, яким ти бачиш конкуренцію з СК Дніпро. Ми так розуміємо, що це дві команди, які в цьому сезоні, мабуть, і розіграють титул.
так, почнемо з, може, з останнього. Дніпро, він така важкість, важкість після цих четвергових матчів, і воно рано чи пізно позначиться першими втратами очок. І плюс ця ситуація, коли легіонери, більшість легіонерів відмовляється їхати в Україну далі, ніж в Ужгород, і команда втрачає ключових виконавців, це теж дуже позначається. І рано чи пізно, звичайно, Дніпро буде втрачати, але і Шахтар буде втрачати, я думаю. Зараз у нас такий сезон, що, в принципі, це таке схоже, ми от в офісному, в робочому нашому чаті говорили про те, що це досить схоже на чемпіонат Польщі в тому плані, що немає от такої команди, яка виділяється, двох команд, які виділяються як там в Шотландії, зараз Селтік і Рейнджерс на все життя. Чи в нас там раніше Динамо Шахтар. Тобто всі приблизно рівень вирівнюється, і кожен кожного може відібрати очки. Так само Зоря і Дніпро теж можуть дуже багато проблем створити Шахтарю, і хоча, можливо, вони будуть втрачати, власне, більше з тими закритими командами. Це буде, це додає інтриги, це дуже цікаво нас, я, я сподіваюся, дуже цікаво такий турнірний шлях чекає, і дуже багато несподіванок ще може бути, сенсацій в фірмовому плані. А Динамо, ну, подивіться, в принципі, як вони грали з аутсайдерами, вони свої очки брали, вони так нормально, в досить впевненому такому стилі тих чемпіонських, чемпіонського сезону брали свої очки. І е, я цілком допускаю, що вони можуть вийти на цей переможний шлях проти таких середняків. Проблема в тому, якщо як вони будуть виглядати з Дніпром, далі з Зорею і, і з Ворсклою, теж дуже цікавий колектив Скрипника. Якщо вони далі будуть програвати їм, ну це буде, напевно, найгірше якесь місце Динамо в історії чемпіонату України. Так, воно станом на зараз дуже далеко від зони Єврокубків, але, в принципі, щільність таблиці така, що кілька перемог, кілька невдач суперників, і таблиця може вирівнятися, і ми побачимо більш звичайні такі звичайні контури турнірної таблиці, але цікаво в тому плані, що зараз ніби от є така справжня третя сила, як мінімум. Поки що трошки, я думаю, переоцінюють всіх інших, десь хто вище, ніж Динамо, і думають, що вони там можуть поборотися. Зазвичай це навіть в топових чемпіонатах стається таке, що гранди, вони можуть дуже важко почати сезон, а потім як піти переможним шляхом, так їх ніхто і не зупинить. А середняки вони не можуть вигравати всі матчі поспіль. У них будуть ці, ці синдром нічийний і так далі, і це буде допомагати Динамо просуватися вперед. Тому нас чекає насправді багато несподіванок, і, можливо, одна з них це буде, наприклад, перемога Дніпра в чемпіонаті, а інша те, що Динамо не зможе за зону Ліги чемпіонів зачепитися. Чи навіть втратити місце на п'єдесталі.
Справді, дуже цікавий нас чекає сезон. Я погоджуюся з тобою, попри якість футболу, яка, можливо, не найкраща, попри повітряні тривоги, попри відсутність глядачів. Сезон, інтрига в турнірній таблиці дуже цікаві. Тарасе, я тобі дякую за включення в наш ефір. З вами був Тарас Котів, заступник головного редактора Футбол двадцять чотири, і я, Олег Бабій. До нових зустрічей.